Компенсацію за відкриття власного бізнесу можна отримати з місцевого бюджету у Кропивницькому. Першою можливістю скористалася жителька міста Яна ПшенІцина. Вона дружина захисника і нещодавно відкрила у місті першу соціальну кав'ярню. Компенсація склала половину витрат на бізнес. Про його соціальну складову та підтримку підприємництва в умовах війни знає більше Лілія Кочерга.
Кропивничанин Андрій Фоменко зазвичай починає свій день з кави в соціальній кав'ярні.
Я завжди радий підтримати ну, корисні ініціативи для хлопців, для тих, хто зараз потребує нашої підтримки. І, і, і ви отримуєте гарний настрій, і користь для Збройних сил України.
Першу таку кав'ярню в Кропивницькому відкрила дружина військового Яна ПшенІцина. Облаштували її в просторі для родин захисників. вісімдесят відсотків прибутку віддають на потреби армії. Жінка також стала першою, хто отримав допомогу в рамках місцевої програми на відкриття бізнесу.
У нас було витрачено майже сто тисяч на облаштування, те, що було підтверджено, нам компенсували п'ятдесят відсотків. Розуміючи, що буде ця компенсація, да, там позичили гроші, купили обладнання, потім нам повернули, ми віддали кошти. І таким чином ми розширили свою діяльність, наприклад, завдяки електричній пічці ми зараз випікаємо випічку.
Щоб отримати компенсацію, необхідно подати заяву в Центр підтримки підприємництва. Сума відшкодувань – половина витрачених на справу грошей, однак не більше ста тисяч гривень.
По цьому виду допомоги передбачено в бюджеті півтора мільйону гривень. Крім започаткування власної справи, ми ще даємо гроші на ведення, на її ведення. І в цьому році, буквально з вересня місяця, у нас запрацював такий вид допомоги, як надання компенсації за отримання генераторів, за покупку генераторів. Тому що всі ми розуміємо важкість ведення бізнесу в воєнних умовах.
Нині в соціальній кав'ярні започаткували акцію «Кава для військового». Усім відвідувачам пропонують підвісити каву для армійців, тобто оплатити тонізуючий напій для будь-якого воїна, який згодом відвідає заклад.
Військові заходять до нас у кав'ярню, і коли ми їм пропонуємо, що у нас для них є безкоштовна кава, то вони просто в шоці. Ну, вони не вірять цьому і кажуть, та ні, ми заплатимо. А я їм кажу, та ні, не треба. Ну, це вам дякую за те, що ви нас захищаєте, і ми на сьогоднішній день можемо працювати.
А саму програму підтримки підприємництва у Кропивницькому планують продовжити і наступного року. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».